Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива, рік 33-й. Голод, голод. У люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах 8 мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна. Напевно, з витоків життя не знав мій край, хоч як боліло, щоб мати та своє дитя промовить навіть страшно з'їла. А батько потопив синів, щоб на очах не помирали. Той жах в сльозині посинів, зітер памфарні ідеали. Великий голод, вічний гріх з лихої прихоті сваволі. Той рік на нашу долю ліг, мов згусток кров'янистий болю. В історії ж пером швидким писались гімни і хорали, а ці пекучі сторінки підступно так повикидали. В руках, що виростили хліб, не залишили ні зернини. Ні, рік наш в горі не осліп. Ти все згадаєш, Україно, згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людоморам. Хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Артем, Артем, а фамілія?
Зобов.
Зобов. Який клас і школа, будь ласка?
Седьмой А, багатопрофільна гімназія.
Дякую.